Мій дядько дванадцять років тому приїхав до нас в гості в Одесу і каже: Ігор, у мене є мрія. Ні, не так. I have a dream. Думаю, Мартін Лютер Кінг для бідних. Каже, у мене є син, йому тринадцять років, і я мрію випити з ним, як ти п'єш зі своїм татом. Мені було двадцять років, але я подумав, а що це, блядь, взагалі за мрія така? Американська мрія – стати багатим. Російська мрія – зробити з дитини алкаша. Не знаю, де мій цей двоюрідний брат зараз, не спілкуюся. Мабуть, десь в Україні. Не прям весь, мабуть, да? Мабуть, десь ноги загубив під Харковом. Тоді б мій дядька точно мріяв би про протези. Точно не про російські. <laughs> Точно не про російські.